Ім'я Воротислав є слов'янським чоловічим іменем праслов'янського походження, яке складається з малопродуктивної повноголосної дієслівної основи ворт – повертати, обертати, крутити, та іменника слава. Рефлекси цього імені як повноголосні, так і неповноголосні відомі майже всім слов'янським народам. На Русі ім'я Воротислав вперше згадується в 945 році у зв'язку із садибою в давньому Києві. Також декілька разів зафіксовано патроніми від цього імені, наприклад, Воротислав був бояриною Володимира Волинського, Тисяцьким Андрія Володимировича. У 1227 році згадується боярин Київський Воротислав Петрович, а в 1170 році Володислав Воротиславич, який був бояриною київським та воєводою Ростислава Мстиславича. Найдавніша письмова згадка імені Вратислав сягає X століття і стосується особи чеського князя з династії Пржемисловичів Врата Спитигнева. Препозиційна частина цього складу походить від дієслова «вортіті» – повертати, а постпозиційна – слава, славний. Антропооснова Воротислав також представлена в патронімах і топонімах Київської Русі. Наприклад, у 945 році в Києві згадується і Деженне Воротислав, двор Воротиславль. Також можна знайти прізвища козаків Кальницького та Полтавського полків 1649 року Іван Воротисенко та Михно Воротило.